Джанні Родарі. Планета новорічних ялинок. Частина четверта. На планеті, як ми вже казали, панувала вічна весна. Спеціальні машини, про які ми не будемо розводитися, і яких, зрештою, Марко ніколи не бачив, бо діяли вони у підземеллі або на далеких космічних станціях, підтримували сталий клімат, регулюючи вітри, опади та інші атмосферні явища відповідно до штучного календаря, куди природа не мала права пхати носа. Звичайно, весна – найкраща пора року. Але зима теж має свою красу, а гаряче літо з палким сонцем, від якого смаглявіє шкіра і стає так приємно купатися в морі. І нарешті є люди спокійної вдачі, схильні до споглядання і роздумів, які не можуть жити без осені. А через те і також з деяких інших міркувань в одній зоні планети підтримувався постійно осінній клімат. На узбережжі майже скрізь стояло літо, без громовиць, без хмар, а в центрі міста був просторий зимовий сад, який посипають щодня свіжим снігом із закрижанілими озерцями для ковзання, справжніми бурульками на деревах. Звісно, дерева ті були, як і всюди, новорічні ялинки. Біля входу до зимового саду у величезному критому передпокої містилася одягальня. До послуг відвідувачів були плащі, кожухи, чоботи, колоші. Заходячи в сад, відвідувач брав з вішалки все, що треба і що було йому до вподоби, а виходячи, вішав на місце. Одне слово, все робилося навпаки. Загорнувшись у теплий білий кожух і взувшись у хутряні чоботи, Марко в супроводі юрби зійшов на вершечок пагорба, з якого радісно вигукуючи мчали на санчатах діти. Десятеро добровольців великими лопатами нагорнули купу снігу і за кілька хвилин виліпили пам'ятник, на якому був зображений Марко. Одну ногу він поставив на поваленого архіпса, а піднесеній руці тримав архімаслака. На постаменті пам'ятника губною помадою було написано Маркові Серенійцеві, переможцю архіпсів, винахідникові архімаслаків. Хто зна, звідки взявся оркестр і заграв урочистий гімн, а тоді, заплескавши в долоні, юрба поставила Марка на пам'ятник поруч із сніговим Марком і, жваво обговорюючи подію, почала розходитися. «Чи ти ба?» – мовив здивовано Марко. «Свято вже скінчилося». Озирнувшись навколо, Марко переконався, що його пам'ятник не самотній. У цьому дивному пантеоні просто неба стовбичило ще десяток снігових статуй, непорушних і мовчазних.
Декотрі почали танути. Одній бракувало носа, на іншій напис спливав водою, а з одної статуї скотилася голова, і ніхто не думав поставити її на плечі. Марко вже почав був міркувати про те, яка то скороминуща річ слава, аж раптом його гукнув чийсь веселий голос. Назустріч йому біг Маркус. «Як справи?» – крикнув хлопчина, ліплячи сніжку. «Я бачу, ти умієш за себе дбати. І навіть пам'ятника заслужив». З тими словами Маркус націлився і шпурнув сніжку межи очі сніговому Маркові. «В мою статую! Ти не міг вибрати іншу!» Однаково хлопчаки закидають її сніжками, то краще нехай перший у неї кине твій друг. Марко зійшов з постаменту. «Чому ти мене покинув?» «Справи», – відповів Маркус, здвигаючи плечима, і, ніби кваплячись змінити розмову, додав: «Я ще пам'ятника не заслужив». «У нас пам'ятники роблять тільки мертвим», – сказав Марко, – «і не з снігу, а з бронзи, мармуру. Споруджують їх на площах, на вулицях. Вони там усім на заваді», – зауважив Маркус. «Мені до вподоби наші снігові пам'ятники. Стоять вони недовго і поступаються місцем іншим. Зрештою, яка радість мертвому, коли йому поставлять пам'ятник? Якщо йому спорудять пам'ятник за життя, це його потішить. Хай навіть той пам'ятник стоятиме недовго. Того дня Маркові довелося чимало походити. Вони з Маркусом побували в ресторані, зайшли в зоологічний сад, який Марко охрестив зоонелогічним, бо там леви й тигри походжали межи людьми, а крокодили плавали разом з лебедями та дітьми у прозорому ставку. Кліток не було навіть сліду. Марко спробував був допитатися Маркуса, куди той ходив уночі, але друг відповідав ухильно. Він запитав про інших сиренійців, які гостювали на планеті, але Маркус і пари з уст не пустив. Тож не диво, що Маркус похмурнів. Уся та загадковість його пригнічувала. Рішучість за всяку ціну розкрити таємницю подорожі зріла в ньому як овоч, що рано чи пізно має достигнути. Цієї ночі, подумав він, я не склеплю очей. Коли по вечері вони вернулися в будиночок на вулиці Сирени, Марко ледве позирнув на гору пакунків, що їх надіслали різні крамниці, де він уранці скуповувався. Не слухаючи балачок домашнього робота, який по телевізору бачив перемогу над архіпсами в усіх подробицях, Марко сказав, що піде спати. Подався він у свою кімнату, змінив червону піжаму на жовту, ліг у ліжко і погасив світло. На ніч Марко прочинив двері до сусідньої кімнати і через шпалеру спостерігав за Маркусом, що лежав, читаючи книжку.
Незабаром Маркус позіхнув, згорнув книжку і простяг руку до вимикача. У темряві було чути, як він умощувався на ліжку. Тоді Марко тихенько встав і підкрався до дверей, прислухаючись до Маркусового спокійного дихання. Вклавшись на підлозі, Марко вирішив, що не дозволить Маркусу знову його кинути. Двері тихенько стукнули, Марко здригнувся і протер стомлені очі. Мабуть, він заснув, але чи давно? Маркусового дихання не було чути. Він прожогом кинувся в сусідню кімнату, вімкнув світло і, побачивши порожнє ліжко, побіг вниз сходами. Коли він вискочив на вулицю, Маркус уже від'їхав метрів на сто рухомим тротуаром. «Цього разу ти від мене не втечеш», – зрадів Марко, стрибаючи собі на тротуар. Женучись за Маркусом, він попав у ту частину міста, мабуть, найстаровиннішу, якої ще не знав. У стародавніх кам'яних мурах видніли освітлені вітрини. Тут і там височіли похмурі вежі і звеселяли їх тільки поодинокі ялинки, що сяяли лампочками між зубцями. Весняне повітря не пасувало до вузеньких вуличок, мовчазних провулків. Мури випаровували вологу, на губи Маркові впала крапля з ринви, але вона мала смак наливки, хоч і тхнула цвіллю. Марко скрадався попід стінами, однак Маркус ні разу не оглядався. Може, не знав, що за ним слідкують, чи те йому було байдуже. Раптом він зник у темному під'їзді. «Палац уряду», – прочитав Марко на мармуровій табличці, що облупилася від часу, а хтось дописав вуглиною «неіснуючого». Ні вартового, ані сторожа. З напівтемного вестибюля нагору спиналися сходи. Там лунали Маркусові кроки, єдина ознака життя. Маркове серце калатало, але він сміливо побіг угору сходами. Раптом хлопець зачепився за щось ногою і помітив чоловіка, що сидів на сходинці. «Обережніше, носить тут тебе лиха година», – забуркотів той роздратовано. «Вибачте», – прошепотів Марко, – «прошу вас, вибачте мені». «Та нічого», – відповів чоловік уже лагідніше. «Звертайся до мене на ти». «Але ж я з вами не знайомий». «Ну, якщо заважає тільки це, то можу відрекомендуватися. Я голова уряду. Знаєш, що я надумав? Піти додому». Марко стояв ні в сих, ні в тих біля того дивного чоловіка. У темряві хлопець не міг навіть роздивитися, чи старий він, а чи молодий. «Я оце йшов на засідання», – провадив далі голос, як у голову мені залетіла цікава математична задача. Отож я сів отут і міркую, як її розв'язати. Тут так тихо, мені перехотілося йти на засідання. Жаль мені своїх колег, та доведеться їм вибрати нового голову. Я йду у відставку з математичних причин. Посміюючись, він підвівся, обтрусив з піжами куряву, поплескав Марка по щоці і подався вниз сходами.
Пробачте, промимрив, зважившись Марко. Якщо ви голова уряду, то знайомі з моєю справою. Я з Рима, міста на землі. Даруйте, на планеті Сирені. Я б хотів знати, чи... А вже ж, пригадую, твоя справа була на порядку денному. Та не журися, вона буде вирішена, зачекай трохи. Мені треба свою справу впорати. Математика – наука поважна. І зник унизу. Маркові не лишалося нічого, як бігти далі за Маркусом, що його він на велику досаду пустив з очей. На горі йшов ряд яскраво освічених покоїв з великими картинами на стінах. Може, це був музей, а може, занедбаний палац. Куди вели десятки цих зачинених дверей? Хлопець обережно розчинив одні, потім другі. Прочинивши треті, він ураз відступив. Посеред кімнати стояв стіл на ніжках з кінськими підковами. За столом сиділо чоловік десять, і серед них Маркус. Він саме говорив. Марко залишив двері прочиненими і почав дослухатися. «Відкладати засідання ми не можемо», – казав Маркус. «Якщо голова уряду не прийде, призначимо когось іншого». «За місяць це буде п'ятий», – весело докинув чийсь басовитий голос. «Куди вже далі? Охочих на урядові посади стає менше й менше. Приміром, візьміть Міністерство фінансів. Уже два місяці шукаємо керівника. Ніхто не хоче бути міністром. Кого тільки не просили. Всі кажуть, що ніколи, роботи, мовляв, багацько. А самі глянеш, гуляють у шахи з роботами, або машини якісь винаходять, або ще чого доброго йдуть убий ламай стіни розвалювати. Правду кажуть люди, що ми не існуючий уряд, озвався хтось інший. Кому потрібний уряд, коли все робиться без вказівок? Є справи, які треба вирішити. Люди навчилися вирішувати все самі і роблять це чудово. Я згоден з вами, мовив Маркус, але ж не можемо ми розглядати справу сиренійців на площі. А чому б ні? Зрештою, чому б не взятися за це тобі, а ми своє діло робитимемо, сказав веселий голос. Та й зрештою, раз уже про це йдеться, чому тобі не стати головою уряду? Ти молодий, маєш багату уяву, буде з тебе чудовий прем'єр. За столом залунали бурхливі оплески. Ухвалено, одностайно, закричало кілька голосів. Але ж я... Ніяких я, тебе обрано, ти порядкуй. Гаразд, твердо сказав Маркус, але за однієї умови. Справу Марка розглянемо зараз. Я згаяв усю минулу ніч і половину дня на те, щоб скликати засідання уряду. І, коли вже всі поприходили, то нумо до діла братися, тим паче, що не можна гаяти часу. До світанку справу треба якось залагодити. Нащо так квапитися?
Тому що Марко залишив Сирену ввечері двадцять третього жовтня за сиренійським календарем. Через кілька годин там настане ранок, двадцять четверте жовтня, і всі помітять, що хлопець зник, якщо ми не відпустимо його зараз. Марко аж затремтів. У залі настала тиша. Потім хтось попросив Маркуса зробити доповідь. Як вам відомо, почав Маркус, останнім часом сиренійці сягнули в астронавтиці далеко вперед. Є всі підстави вважати, що за кілька десятиріч, мандруючи космічними просторами, вони втраплять до нашої планети. З якими намірами вони прилетять? Чи з дружніми, щоб заприязнитися з нами, поважаючи наші звичаї, чи з ворожими, щоб поневолити нас і загарбати все наше добро? Як самі добре знаєте, це питання обговорювалося в уряді. Я в ту пору ще з пелюшок не виріс. Та чи то з лінощів, чи, може, з нерозважливості, уряд не вжив ані якісіньких заходів. Нам би тоді відрядити на землю посланців, але ми того не зробили. Нам би зайти в стосунки з земними урядами, але наш неіснуючий уряд злякався, що їх так багато. На щастя, не збайдужіли ми. Хто ми? Запитав чийсь оспалий голос. Ви про те не знаєте, бо стали міністром тільки вчора ввечері. Ми – це учні п'ятого Г класу дві тисячі триста сорок п'ятої школи. Нікому ані слова не кажучи, ми самі склали план. Тоді неіснуючий уряд раптом заворушився і закортіло йому взяти ту справу в свої руки. Ну що ж, будь ласка, беріть, керуйте. Та про яке йдеться керівництво? Про яку справу? Поясніть мені, ради Бога, залящав оспалий голос. Чудова ідея, сказав веселий голос. Молодчага школярі. Вони зміркували так. Сиренійці прибудуть сюди десь років через двадцять. Отже, тогочасні дослідники, космонавтики, фізики, генерали, голови урядів ще навчаються в початковій школі, так само, як і ми. З ким же нам доходити згоди? Не з урядами, що на той час зміняться, а з п'ятим Г в Токіо, з п'ятим Г в римському передмісті Тестачо, з п'ятим Г в Гавірате тощо. Ці шибеники чудово знаються на сиренійській географії. А що ми колись із простоти душевної заклали в наших школах лабораторії астронавтики, обслуговані першокласними електронними роботами, то наші дітлахи почали виробляти космічні коники, дуже схожі на коників з пап'є-маше, які користуються на землі великим попитом, бо тамтешні діти люблять ними гратися. Ну й так уже й люблять, пробурмотів Марко, вдаючи, що йому байдуже до тієї історії. Насправді ж він слухав, затамувавши подих, як слухають змалечку чарівну казку.
Ці коники, провадив далі веселий голос, таємно перепроваджено в крамниці сирени. Хлопців, яким випадає такий подарунок, вмить закидає на нашу планету, і вони, так принаймні ми гадаємо, стають нашими друзями. Коли їхнє космічне виховання завершується, ми їх пересилаємо на Землю. Наші дітлахи з п'ятого Г вважають, що таким чином заклали підвалини миру в усьому космосі. Вони присягаються, що через двадцять років наші нинішні гості прибудуть сюди ознайомлені з нашими звичаями, вмітимуть їздити на рухомих тротуарах, їсти наші квадріштекси і купувати задурно в наших крамницях. І, що найважливіше, вони прибудуть як друзі, принаймні ми цього сподіваємося. А цей план міжпланетного виховання, спитав оспалий голос, він справді здійснюється? Звичайно, відповів веселий голос, сиренійці попадають до нас час від часу, наші діти ними опікуються, водять їх повсюди, одне слово, виховують. А потім пускають, а вже ж. Стривайте, втрутився Маркус, що здавався найповажнішим і найобізнанішим серед того гурту. Відпускаємо гостя лише тоді, якщо він щиро з нами заприязниться. В іншому випадку ми його затримуємо. Щоправда, таких випадків досі не було. А чи знаєте ви, скільки сиренійців прибуває до нас щомісяця? Принаймні сто тисяч. Ви аж надто пожвавили торгівлю кониками на Сирені, зауважив веселий голос. Адже самі знаєте, там за них доводиться платити. А тепер, провадив далі Маркус, треба з'ясувати, чи можемо ми відпустити Марка, а чи затримаємо його як заложника. Сам я не берусь те вирішувати. Але ж ти знаєш його краще за нас, сказав хтось. Іспит з архіпсами він склав на відмінно. Який іспит? Спитав оспалий голос. Я вже вдруге чую про цих архіпсів. Щастя ваше, що ви про них тільки чули, зауважив веселий голос. Ми влаштували нашому юному гостові невеличкий іспит, щоб дізнатися, чи здатний він забути дієслово «вбивати». Даруйте, я не розумію. Певна річ, вбивати – одне з тих давніх слів, які ми зберігаємо в урядовій канцелярії, бо в словниках їх нема місця. Це такі слова, як убивати, ненавидіти, війна та інші, усіх я й не пригадаю. Задля нашого гостя ми влаштували напад архіпсів, і він добре впорався з ними. Це вже двохсотий сиренієць, що винайшов архімаслаки, зауважив один міністр. Марко за дверима зашарівся. Він хотів був розгніватися, та не зміг. На свій подив він збагнув, що зашарівся не з досади, а від задоволення, бо успішно склав іспит, який йому влаштували без його відома.
Він хлопець добрий, провадив Маркус, хоч і приховує свої почуття. Він ладен жартувати навіть на похороні, та ця риса властива всім римлянам, принаймні так нас учили в школі. Вони звикли ховати свою справжню вдачу під непривабливою машкарою, і щоб їх справедливо оцінити, треба заглянути глибше. Марко знову спаленів. Йому здалося, що ніколи ще він так не любив свій рідний Рим, своє рідне Тестачо, його буркотливий і добрячий люд, як цієї миті. Аби можна було, то він кинувся б Маркусові на шию, та голову йому затуманили інші, тривожні думки, що плинули, як хмари під небессі. Проте я не знаю, сказав Маркус, чи збагнув він усе значення тої подорожі. Можливо, якби він був на кілька років старший. Чи ти ба, який старий дідуган знайшовся, пробурмотів Марко. Подумаєш, став головою неіснуючого уряду і вже задер носа. Отже, якщо я правильно зрозумів, втрутився чийсь голос, ти пропонуєш його затримати на кілька років. Яких років? Наших чи земних? Марко підплигнув, немов його скорпіон ужалив. Е, любі друзі, сказав він сам до себе, не вам це вирішувати. І, не дослухавши суперечки, проскочив через ряд покоїв і гайнув униз сходами. У під'їзді він знову наткнувся на колишнього голову уряду, що стояв на порозі і чухав потилицю. О, це ти, малий сиренійцю. Ти, здається, поспішаєш. Тьху, я ще й досі в урядовій палаті. За цими математичними задачами забув, де я і що я. Та зараз я таки піду додому. Марко обминув його і побіг далі, захекавшися з хвилювання. Він мало не заблудився в завулках старого кварталу та зрештою вибрався на проспект, а там уже знав, куди податися. Біля рухомих тротуарів довгими рядами стояли коники таксі. Марко сів верхи на одного і нечутно помчав, тримаючись середини вулиці, щоб ніщо не стояло на заваді. Ліворуч і праворуч назустріч йому бігли дві миготливі стіни ялинок, святкових вітрин, але жалкувати й розмірковувати вже було пізно. Ось і низька осяйна будівля аеропорту. Тільки тоді, коли Марко поставив свого коника гойдалку біля тротуару і ступив на землю, перед ним виринуло питання. Що ж далі діяти? Як знайти космічний корабель, що відлітає до сонячної системи? Раптом йому сяйнула думка, і Марко спитав робота, що чистив копита космічному кораблеві. «Пробачте, чи не скажете мені, де партія коників, що їх відправляють на сирену?» Робот глянув на нього здивовано. «Ти часом не з п'ятого Г?» «А тож, я маю важливе доручення». «Мені дуже шкода», – сказав робот, – «але партію вже виряджено. Наступний політ через тиждень».
Еге ж, поспіхом мовив Марко, я це знаю, але я гадав, що я переплутав день. Який сьогодні день? Сьогодні Різдво, як завжди, відповів збентежений робот. Ти, може, заслаб? А тож, здається, я таки заслаб, відповів Марко. Коли маєш важливу справу, то нічого вилежуватися, а я, мабуть, проспав цілісіньку добу, і в голові мені все переплуталося. Марко подався геть якомога швидше, а робот знову взявся до роботи, похитуючи головою. Очевидно, ця розмова зовсім збила його з пантелику. Марко сповільнив ходу. Від самої думки, що доведеться чекати ще тиждень, а може й тоді не пощастить сховатися на космічному кораблі, що відлітатиме на землю, йому аж ноги підломилися. Тієї миті озвався гучномовець аеропорту. «Марку, Марку, Марку, Серенійцю! Увага, увага! Мене шукають! Куди сховатися, що діяти?» Коло нього простяглася доріжка космічного аеропорту, довжелезна і яскраво освічена. Здоровезні міжпланетні коні нечутно приземлялися і здіймалися. Серед тієї мертвої гнітючої тиші знову пролунав голос: «Марку, Марку, Марка Серенійця просимо зайти в сорок п'ятий ангар». Оголошення повторили ще кілька разів, відтак гучномовець замовк. Пригнічений, готовий скоритися долі, Марко попрямував до цілої низки ангарів, що облягали аеропорт з одного боку. Ось двадцять восьмий, тридцять п'ятий, нарешті сорок п'ятий ангар. Дивно, двері зачинені. Двері сорок четвертого чи сорок шостого були відчинені. Всередині метушилися роботи і космонавти. Певно, я не дочув і переплутав номер, прошепотів сам до себе Марко, торкаючи ручку дверей. Він був певний, що їх замкнено, але вони легенько розчинилися. Відважившись, Марко зайшов у ангар і причинив за собою двері. «Я тут принаймні сховаюся», – мовив він, – «а тоді побачимо». Марко дістався навпомацки в куток, та зненацька його пальці намацали гладеньку поверхню, запахло фарбою, простою земною фарбою. Хлопець облапав усе тіло, намацав продовгувату голову, попущену вуздечку. Він ладен був присягнути, що це його коник, той самісінький, що йому дідусь, ой, не треба було дідусю, подарував на день народження. «Невже це він?» – прошепотів Марко. Цієї миті засяяло світло, оркестр заграв гімн, залунали оплески, і з гурту всміхнених людей наперед виступив Маркус. Так, так, саме Маркус, а інші то були дивакуваті міністри неіснуючого уряду.
Маркус приязно всміхнувся і простяг руку. «Щасливої дороги», – мовив він. «Дома будеш удосвіта, і ніхто нічого не знатиме. Як бачиш, рішення ухвалили на твою користь». З великого хвилювання Маркові зайшлося серце. Він відчував, що ось-ось заплаче на радощах. Так воно й сталося. Марко плакав, обнімав Маркуса і цілував його в обидві щоки, а Маркус стиснув Маркові руку. «Ти вдоволений? Тобі сподобався наш маленький сюрприз? Чи гарний у нас оркестр?» – запитав Маркус і, звернувшись до членів неіснуючого уряду, додав: «Як бачите, іспит він склав успішно». «Що це видно?» – запитав поважний чоловік у халаті. «Бачите, він плаче. Він сам не знає, чому плаче. Гадає, що з радощів, бо вертається додому. А насправді він плаче, розлучаючись з нами, бо збагнув, що любить нас і шанує, що багато дечого навчився у нас. Ми ж здобули ще одного друга. Ну як, варта була справа заходу? Рішення відпустити його додому доречне і справедливе». Кажучи це, Маркус витяг коника з ангара на доріжку і, тримаючи його за вуздечку, востаннє потиснув руку малому серенійцеві. Марко ладнався був сісти верхи та зупинився. Він побіг на край доріжки, зламав ялинкову гілочку з чудернацькими плодами і притиснув її до грудей. «Можна мені взяти її з собою? Я б хотів її посадити на моєму балконі в Тестаччо. Чи, може, краще посадити її на площі? Коли ялинка виросте, то я зріжу кілька галузок і висаджу на наших площах». «Ми не знаємо», – усміхнувся один міністр, – «чи наші рослини приймуться на землі». Маркус теж був схвильований. Мабуть, уперше побачив він, що серенієць може любити свою стару сирену так само, як він свою планету. «Земля дістане іншу назву», – весело вигукнув Марко, сідаючи верхи на коника. «Ось побачите, вона зватиметься планетою новорічних ялинок». Марко прокинувся, почувши ласкавий та ніжний мамин голос. «Вставай, сонько, день народження вже минувся». Настав ранок, треба йти до школи. «Який сьогодні день?» – спитав Марко, сідаючи на ліжку. «А як ти гадаєш? Учора було двадцять третє жовтня, сьогодні двадцять четверте жовтня. Вчора був твій день народження. Хіба ти вже забув?» – відповіла мама і показала на коника, дідусевий подарунок, що, здавалося, сумно виглядав у вікно. Марко стрибнув з ліжка і заходився оглядати коника. Під правим вухом у коника чорніла дірка, наче від кулі. То його прошив метеорит, коли вони пролітали повз Сатурн. Марко мерщій кинувся до ліжка, схопив одну пантофлю і понюхав. «Що ти робиш? Чи ти з глузду з'їхав?» – засміялася мама. Маркові аж на душі полегшало. Пилюка на пантофлі пахла конвалією. Це він там, на планеті, запилився.
Отже, він побував там насправді, отже, чудесна мандрівка не сон. Хочі би гілку знайти. Де поділася гілка, що її він одламав з ялинки біля аеропорту? Та хоч як Марко шукав, але так і не знайшов. Мабуть, її здуло космічним вітром, коли коник мчав із швидкістю багатьох мільйонів кілометрів на секунду, щоб опинитись на землі до світанку. А шкода, тепер буде нелегко перетворити Землю на планету новорічних ялинок, зробити її гідною наших друзів, що очікують цього там, на далеких сузір'ях. Нелегко, але можливо. До праці! – вигукнув Марко, скидаючи з себе піжаму, з кишень якої посипалося м'ятне конфетті. Кінець. Якщо вам сподобалась історія, ставте свої вподобайки. Не забудьте підписатися на канал Світ Казок і до зустрічі!